85% готовності до зими. Про це на сесії повідомив директор департаменту інфраструктури. Каже, до початку сезону холодів будинки будуть з теплом, принаймні по лінії Суми Теплоенерго.
Підприємства надали свої гарантії, що підготовку до опалювального сезону, а саме заповнення теплоносієм і гідравлічне випробування будуть закінчені до кінця наступного тижня. Тобто є всі сподівання, що 15 жовтня весь город буде з теплом.
А от у 72 будинках, які у підпорядкуванні котельні північного промвузла, справи інші.
Но 2 недели – это очень мало. Дома не готовы. 26%. Я за 14 лет работы здесь, я впервые вижу такую подготовку.
Обурила ж депутатів не готовність Сум до зими, а лікарняний профільного заступника мера. Він не прийшов на засідання сесії з доповіддю.
З моменту його останнього виступу або звіту кардинальних ніяких мір, в общем, по покращенню його роботи не велося. От. І підготовка, в общем, вообще ніяк не виконувалась до осінньо-зимнього періоду. У зв'язку з цим визнати роботу незадовільною.
Відтак, звіт про готовність Сум до зими депутати прийняли до відома, а до всього проголосували за те, аби Івану Бортніку висловити недовіру. 42 депутати за. А от сам Іван Бортнік телефоном нам повідомив – це все політичні ігри.
Я неодноразово попереджав і депутатський корпус про те, що сьогодні складна ситуація знаходиться з підготовкою житла до опалювального сезону, але вони сиділи і мовчали. Вони просто перекладають свою відповідальність на одну людину.
Це не перша спроба депутатського корпусу поставити Івану Бортніку двійку за роботу. Хотіли зробити це ще у травні через поганий ремонт ліфтів. Утім, тоді не вдалося. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.